Повій, вітре на Вкраїну, де покинув я дівчину, де покинув карі очі. Повій, вітре, опівночі.
Історія української музичної культури налічує чимало імен, які презентують світу кращі зразки національного за змістом творчості і одночасно досягли найбільших художніх висот. Серед них геніальний український співак Борис Романович Гмиря. В культурно-історичному контексті його творчість важко переоцінити та необхідно розглядати як результат духовної і практичної діяльності майстра академічного співу. Борис Гмиря відомий як Борис Великий, і його величавий бас визнаний світом як унікальний феномен, що належить не тільки Україні, але й світовій культурі в цілому. Неоціненним внеском у скарбницю світового виконавського мистецтва є вокальна спадщина видатного співака. Бориса Романовича вважають одним з найславетніших українців за тисячолітню історію нашого. На думку музиковиконавців, у його оксамитовому та унікальному за тембром голосі сконцентровані генетичний код та національний дух українців. Чим же унікальна постать цього видатного українського співака? Народився Борис Романович Гмиря в містечку Лебедині Харківської губернії, нині Сумщина, в бідній багатодітній родині, що належала до старовинного козацького роду Слобожанщини. Батько робітник муляр, мати швачка-співачка, від котрої майбутній видатний співак отримав свій вокальний дар. Сам про себе своїм розкотистим басом він говорив: «Співав я з дитинства». Взагалі сім'я і весь рід наш співучі, і особливо ніжне, трепетне відношення в нього було саме до української пісні.
Українська пісня, немов сонце, немов вода і любов матері, Обгортала мене ще з того часу, коли я говорити ще зовсім не вмів, але співати вже співав. Ще маленьким хлопчиком я прислуховувався до пісень, які батько виспівував для того, щоб робота йшла краще. Я пам'ятаю, що батько дуже любив пісню «Ой, горе тій чайці». Ой, горе тій чайці, чайці небогі, що вивела чаєняток при битій дорозі. І мені так було шкода отих чаєнят, яких у каші поварили чумаки. І не знаю, коли я вивчав велику кількість пісень. Я знав їх слова, я знав мелодії. Частенько бувало, коли зберуться у нас сусіди, старіші, це гості наших батька і матері. Ну, коли вип'ють по чарці, обов'язково ж пісня. А хто мусить заспівувати? Це вже у нас, знаєте, свої співаки, Наця, тобто моя сестра, у нас Боря, от вони і хай заспівають. І ми починали, і після цього з великою охотою всі виспівували якусь українську пісню. Дуже багато співали, всі любили до нас ходити. У нас мама була дуже гостинна, і батько теж. І до нас завжди приходили люди навіть не в гості, а так, посидіти, погомоніти і поспівати. Поспівати, обов'язково поспівати українську пісню. Отже, я кажу, що мене завжди обгортала, пеленала пісня українська. І, звичайно, не могло бути інакше, щоб вона не досягла тієї глибокої любові, якою я пройнятий і зараз до неї.
Борис Гмиря виховувався на українській пісні, багато слухав, співав і через все своє життя приніс любов до народної музики. Борис Романович мав чудовий голос широкого діапазону, безмежних виражальних можливостей, м'якого, красивого тембру. За словами сучасників, у його виконанні відчувається інтелект. Також він мав можливість фарбувати голос відповідно до змісту музичного матеріалу. Саме завдяки голосу оксамитового відтінку в 1934 році йому було запропоновано взяти участь в прослуховуванні до столичної Харківської державної консерваторії, тепер Харківський національний університет мистецтв імені Івана Петровича Котляревського.
А відбувалося це так. Старшокурсника Харківського будівельного інституту, густим голосом якого заслухалися міські студенти, раптом знаний український баритон, заслужений діяч мистецтв УРСР, професор Павло Васильович Голубєв попрохав його заспівати кілька вправ та вкрай здивувався. Як так, батечку, ви нот не знаєте? Голос у вас є і чудовий, але чи не пізно вам вчитися музиці? Адже вам уже 31-й рік пішов. Хоча спробуємо, майбутнє засвідчить, чи зможете ви стати співаком. Отак майбутній співак почав навчатися ще й в консерваторії. Необхідно відмітити, що ще в студентські роки Борис Романович уже був солістом Харківського оперного театру. А вже згодом багато років творив на сцені Національної опери України імені Тараса Григоровича Шевченка. Борис Гмиря – це співак-інтелектуал, співак-філософ. Він був носієм високої вокальної культури і неперевершеним виконавцем українських та зарубіжних пісень, романсів та інших музичних творів. Часто виступав на сцені разом з хоровою капелою «Думка» чи капелою бандуристів УРСР.
Дивлюсь я на небо, та й думку гадаю, чому я не сокіл, чому не літаю, чому мені, Боже, ти крилець не дав, я б землю покинув і в небо злітав.
З плином часу слава генія українського вокалу Бориса Гмирі ширилася все більше і більше світом, а магія його чудового голосу виливалася як бальзам на душу його слухачів. Митець уславив свою батьківщину ще й тим, що щедро демонстрував світові українську народну пісню, а їх у його репертуарі було понад 300.
Та й до підбору репертуару, інтерпретації та виконання народної музики співак відносився дуже скрупульозно, вдумливо, а тому в кожній пісні неперевершений розкотистий бас переживав на сцені цілу мистецьку драму, яку передавав глядачам, завороженим його голосом та манерою виконання, як і душевно багатих та змістовно насичених українських народних пісень, так і вокальні партії світового оперного мистецтва.
Ніч, яка місячна, ясная, зоряна, видно, хоч голки збирай. Вийди, коханая, працею зморена, хоч на хвилиночку в гай.
За своє життя він встиг побувати в подобі Тараса Бульби й Івана Сусаніна, Максима Кривоноса і Султана, Дона Базиліо і Мефістофеля. Проте, хоч в якому образі виходив на сцену маестро, його виконання неодмінно називали Божим співом. Борис Гмиря постійно виступав з концертами, на гастролях часто виконував українські народні пісні та твори на вірші Тараса Григоровича Шевченка. Зокрема, в Китаї 4 рази виконував на біс «Реве та стогне Дніпр широкий». На одній із прес-конференцій в Шанхаї Гмиря поцікавився, чому китайським слухачам так сподобалася саме ця пісня, і почув вражаючу відповідь. В цій пісні ви не тільки образно й барвисто передали красу вашого краю, а й поетичну душу українського народу, злито воєдину з чудовою природою України. Концерти та вірші Тараса Григоровича Шевченка Гмиря виконував у Москві, Ленінграді, Ризі, Празі та в містах і селах України. Саме в Росії звучали «Учітеся, брати мої», «Зацвіла в долині», «Така її доля», «Думи мої», «Гей літа орел», «Мені однаково». Цей твір для Івана Семеновича Козловського був політично небезпечним у Москві, як і всі 24 твори Кобзаря. Гастролював за кордоном, але тільки в країнах колишнього соцтабору. До розвинутих країн співака радянська влада не випускала через виступи Бориса Гмирі перед німцями на окупованій території під час війни.
Працюючи в Київському оперному театрі, співак зазнав постійних утисків. Замість басових партій йому доручали виконувати партії для баритона та тенора. Врешті-решт його змусили взагалі залишити Київський оперний. До кінця життя співак концертував, а українська пісня завжди була для нього дороговказом.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, на що стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину? Чом вас лихо не приспало, як свою дитину?
Виконавський талант нашого оперного і камерного співака високо оцінювали як в Україні, так і за кордоном. Ось деякі спогади визначних людей. Сенченко Людмила Іванівна, професор, хорознавець, 1998 рік. З вражаючою драматичною силою звучала у Бориса Гмирі фраза «В Україну ідіть, діти, а я тут загину». Ласкаве і широке «А» у слові «Україну» співак вкладав усю свою національну свідомість і любов до батьківщини. Буква «И» у слові «загину» вимовлялась ним глибоко, густим тембром і трагічним тоном. Всі, кому пощастило слухати мистецтво Бориса Гмирі, не могли не дивуватися легкості, пружності та еластичності артикуляції, виразності роботи губ, язика, дихання, що були завжди в ідеальному співвідношенні. Під час співу робота органів мови у Гмирі була природною і технічно бездоганною. Він без жодних зусиль говорив, співав у різних ситуаціях. Нестеренко Євген Євгенович, оперний співак, 1980 рік. Я був на концерті в Ленінграді, в якому Гмиря виконував твори Тараса Григоровича Шевченка. В якийсь момент виходить не ведуча, а сам Борис Романович і своїм м'яким оксамитовим голосом оголошує: «Думи мої, думи мої».
З коментарем. Цей вірш Тарас Шевченко написав тут, у Петербурзі, в 1839 році. В ньому він з надзвичайною силою виразив всю любов і тугу за рідною Україною і свою безнадійність знову побувати в рідних місцях. А потім полилася ця туга й безнадійність так, що зал заплакав. А я повік не забуду це виконання Гмирею. Потім я купив платівку і без перестанку слухав його Шевченкові думи. Так Шевченкові твори ніхто більше не виконував, та навряд чи коли-небудь і виконає. Гмиря не уявляв свого життя і творчості за межами України. Не спокусився на неймовірно вигідні пропозиції жити і працювати в Москві, Ленінграді, Парижі чи Нью-Йорку. І на це звертали і звертають увагу видатні діячі. Гмиря – гігант, безодня. Він зійшов на Україну як національна ідея. У власному перекладі з французької і німецької мов українською співак виконував елегію Жуля Масне і серенаду Франца Шуберта. Коли його питали, чи можливо виконувати світову класику українською мовою, відповідав: не тільки можливо, а й треба. Мова українська, як італійська, вокально та милозвучно стоїть на першому місці у світі.
Дні минулі весни, ясні дні, ви назавжди вже пройшли, не бачу сонячних днів, красних лугів, зоряних світлих ночей, радість і щастя моє. О, моя люба, немає тебе.
ЮНЕСКО – Міжнародна Організація Об'єднаних Націй з питань освіти, науки і культури в своєму посланні від 11 вересня 2003 року констатувало: Гмиря відомий як Борис Великий, і його величний бас визнаний як унікальний феномен, що належить не лише Україні, а й світовій культурі в цілому. Його філософські та епістолярні праці також становлять велику цінність для світової культури. Борис Гмиря став королем опери, який мав у своєму арсеналі аж 44 партії української та зарубіжної класики. Щоб стихли овації після концерту Гмирі, треба було гасити світло в залі, писала преса у 1956 році. А поет Дмитро Білоус про цього блискучого майстра опери сказав, що його голосом Україна розмовляє з Богом. Висновок. Де б був, на якій би сцені не виступав, Борис Романович Гмиря неодмінно виконував українські народні пісні як символ своєї вдячності Україні, яка виховала такого генія вокального мистецтва.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива. Додолу верби клен високі, горами хвилю підійма. Додолу верби клен високі, горами хвилю підійма.